Вітаю, друзі! Сьогодні я розкажу те, що може звучати болісно, але це треба почути. Ми поговоримо про те, як релігія, не Бог, а саме релігійне мислення тримає мільйони людей у бідності та обмеженнях. І якщо ти християнин і віруюча людина, то, можливо, ти впізнаєш десь і себе в тому, що я зараз скажу. Багато віруючих щиро люблять Ісуса, але глибоко всередині не вірять, що Бог, що мають право на успіх і Бог бажає їх благословити. Бо десь у підсвідомості сидять такі установки, що бути бідним – це значить бути смиренним, що гроші – це погано і це зло, що процвітання – це не для нас, а для когось іншого, що справжні віруючі християни мають страждати. І поки ці токсичні думки керують розумом, людина навіть не дозволяє собі вірити, що Бог хоче її підняти і благословити. І тут важливо зрозуміти, а звідки це все взялося. Давай чесно розберемось, звідки це все взялося. Хтось цитував Євангеліє. Легше верблюду пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. І зробив швидкий простий висновок, що всі багаті йдуть куди? Вірно, вони йдуть в пекло. Але забув контекст, що Ісус говорив не про всіх людей, а про конкретну людину, яка любила гроші більше, ніж Бога. І такі думки породжують релігійний страх перед успіхом. Люди думають, ой, а раптом я стану пишним, якщо буду успішним, а раптом я забуду про Бога, краще залишусь бідним, так мені буде спокійніше і так буде безпечніше. Тому що вони думають, де багатий, то автоматично він такий підозрілий. Напевно, вкрав або когось обманув, а бідний автоматично це святий, тому що він смиренний і він чесний. Але це не біблійне мислення, друзі. Це релігійно мавнові... релігійне мавновірство.
Давай подивимось, на що, що насправді написано в Біблії, про що говорить Слово Боже. В першому псалмі є такі слова. <clears throat> «Блажений муж, який не ходить на раду нечестивих». І далі, і в усьому, що він чинить або робить, він має успіх. Зверни увагу, праведність і успіх не протилежності, а навпаки вони союзники виходять з Біблії. І успіх – це не гріх, а результат мудрого, посвяченого життя. Бог не сказав і не каже, будь праведним і бідним. Він каже, будь праведним і будеш успішним. Давайте згадаємо про Ісаака, про якого написано в Біблії, окремо в історії, історія в книзі Буття, двадцять шостому розділі. Написано, що в країні був голод, економічна криза, всі тікають. А що робить Ісаак? Написано, що Ісаак послухався Бога, тому що він був праведний, залишився і залишається і сіє зерно. І знаєш, що сталося після цього? Написано, і знайшов Ісаак того року стократно, мається на увазі врожаю, бо поблагословив його Господь. Стократно в рік кризи. Ти знаєш, в цьому є урок простий для всіх нас. Успіх Божих людей не залежить від зовнішніх обставин. Він залежить від нашої віри та наших дій. І, ясна річ, головне це від Господа. Давайте згадаємо з вами ще одну цитату з Біблії. Це третє послання апостола Івана. Це вже в Новому Завіті. Де написано: «Улюблений, молюсь, щоби ти був успішний і здоровий усьому, як успішна твоя душа». Почуйте це. І це не проповідник процвітання двадцять першого століття. Це апостол Іван, той, що лежав на грудях у Ісуса. Він не молився про успіх, вибачте, він молився про успіх в усьому, не тільки в духовному, а й в усіх сферах життя. І тепер після цього, що ти думаєш? Що Іван був відступником від віри, і він не був духовною людиною? Насправді, таке релігійне мислення можна назвати синдромом чесної бідності.
Це коли людина підсвідомо відчуває провину за те, що має більше за інших. Вона думає, якщо я багатий, значить я жадібний. Якщо я успішний, значить я пишний. Справжні християни мають бути простими. І який результат? Людина підсвідомо руйнує свій успіх. Наприклад, вона може уникати можливості, не приймати підвищення, відмовлятися від прибуткових проєктів, руйнувати свій бізнес, щойно він починає зростати. Чому? Бо боїться бути не такою, як треба. І я хочу сказати, друзі, що це не смирення, це просто страх. Страх бути іншим, ніж тебе вчили і нав'язують думку. Страх відповідальності за успіх, страх осуду чужої думки. Це викривлений образ Бога, який нібито любить, коли ти страждаєш. Але головне, Ісус сказав, і це написано в Євангелії від Івана в десятому розділі: «Я прийшов, щоб ви мали життя і життя з надлишком». Послухай мене, з надлишком, не на межі, не на межі виживання, а з надлишком. А тепер найважливіше, що ти маєш зрозуміти для себе. Запам'ятай, що бідність – це не чеснота, багатство – це не гріх. Все залежить від твого серця. Бог не проти того, щоб ти мав гроші. Він проти того, щоб гроші мали тебе. І в цьому, друже, різниця величезна. Одне – це коли ти управляєш ресурсами для Божої слави. Інше – це коли ресурси управляють тобою. Ну, згадай Авраама, Іосифа і Соломона, біблійних героїв. Авраам був дуже багатий, худобою написано, і сріблом, і золотом. Йому це не заважало. Йосип став другою людиною в Єгипті. Соломон був найбагатший цар в історії. Йов мав величезні статки. І потім вони ще подвоїлись. Чи вони були менш духовними через своє багатство? Ні, навпаки. Саме через це Бог міг використовувати їх для великих справ, справ Царства Божого.
Що нам робити практично, щоб змінити свою підсвідомість? Давайте почнемо з того, що переглянемо наші переконання. Задай собі чесне питання. Чи вірю я, що Бог хоче, щоб я процвітав? І якщо твоя перша реакція сумнів або якийсь дискомфорт, то запитай себе, звідки це взялося, хто мене в цьому навчив або переконав. Почни бачити успіх як свідчення Божої благодаті, а не як щось нечисте або щось підозріле. Думай про себе не просто як про людину, яка може мати статки, а як управитель. Бог дає тобі не просто для того, щоб ти мав для тебе, а через тебе для інших людей. Тому що твоє процвітання – це інструмент для Божого царства. Релігія може тримати у бідності та страху, але справжній Бог піднімає, розширює і благословляє. І коли у твоєму серці є чисті мотиви, то у твоїх руках можуть бути великі ресурси від Бога. І вони не зіпсують тебе. Навпаки, вони прославлять Бога. І час, друже, перестати соромитися Божих благословінь. Час перестати вибачатися за свій успіх. Час почати жити як син або донька царя, а не як жебрак біля воріт. І прямо зараз я хочу, щоб ти зробив щось важливе. Подумай про одну, одну можливість в своєму житті, від якої ти відмовився через отакі релігійні установки. А можливо, це була робота, бізнес, інвестиції, навчання. І тепер запитай себе, а якщо е, Бог хотів благословити мене через це? Ну, не треба жаліти за минуле, треба рухатися вперед. Але, друже, я дякую тобі, що ти мав відвагу дивитися це відео до кінця. Напиши в коментарях, яку релігійну установку про гроші або успіх ти чув в своєму житті і як ти плануєш її змінити. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступне відео з цієї серії. Лайк, якщо це відео допомогло тобі переосмислити свої погляди на успіх, поділитися з тим, хто також потребує звільнення від релігійних обмежень.
Попереду ще глибше розкриття біблійних принципів успіху. Бо Бог хоче вивести тебе з мислення бідності у мислення царства. І це буде неймовірна подорож. До зустрічі в наступному відео.